Щотижневий огляд, що є в наявності. По центру вже автівочки в 4 рядки. Більше 40 автівочок, якщо я не помиляюсь. Кому цікаво, дивіться огляд. Погнали з цього краю. Volkswagen Passat, 13 рік, автомат, 11300 з 2,5 двигуном. Ford Fusion так само з 2,5 двигуном, 15 рік, з газом 9700. Ford Fusion такий самий, тільки без газу. Автомат 2,5, 8700. Volkswagen Jetta, 13 рік, 2.0 з газом, автомат 9. Тепер, щоб не пропустити, Ford Fusion, 14 рік. 1,5 автомат за десятку. BMW 520. Ще тут люди поставили турбіну, в общем, заряджена для дріфту. 4000. Тепер у нас Kia Cerato. 1,6 газ бензин за 4000. Погнали далі. Тут у нас Renault Megane в універсалі. 1,6 бензин, 5700. Погнали. Ось така джета є, переоформлюються документи, все на ній є. 3700. Славута, 10 рік з газом, 1700. 99-та, ось така. З газом 2300. Так, потім я тут пропустив. Джип Cherokee 2020 року, автомат, 16 тисяч. Chevrolet Captiva. Ось така. 14 рік, автомат, 11800. Opel Frontera. Вона трьохдверна. Повний привід, механіка з газом за п'ятерочку. Porsche Cayenne. Автомат дизель 27 500. Так, щоб я не пропустив. Прадік. 3 літра дизель механіка. 3 літра дизель механіка за 16, повний привід. Тепер я пропустив середній рядок. Тіда на автоматі. 6600. Honda Accord на автоматі 3,5 з газом 9800. Меган четвертого покоління в універсалі 12 999. Погнали, я там того кутка пропустив. Не так начав, тепер бігаю між рядку. MG шоста, 12 рік, механіка з газом 5800. Honda Civic на автоматі з газом, з кліматом 5800. Mercedes А-класа. Бензин, механіка 5000. Hyundai Coupe з газом на механіці 4200. Volkswagen Passat. Ось такий 89-го року з газом 1600. Ford Focus. Шостий рік в універсалі. Тут зараз універсали пойдуть. Бензин тут, гарна комплектація, електропідігрів, лобаша 5555. Тепер Opel, так само тут панорама, підігріви передніх сидінь, клімат. 5700 механіка, бензин. Тепер Шкода А7, дизель. Ось така синенька, гарненька в універсалі. Самопаркування навіть є. 11 тисяч, механіка, шестиступка, дизель. Знову Шкода А7, тільки на автоматі. Вже рестайлінг, я бачу, що фари інші, бампер інший. Так само, 17 рік, автомат, дизель, під сліпі зони, 14500. Peugeot в самій топовій комплектації на панорамі, семимісний, круїз, клімат, 6500. Toyota Aygo, кому Toyota за 4200. Механіка, кондиціонер, все робить. Погнали далі. Ford Focus на автоматі. 14 рік, 2.0 бензин, 8300. Так, Renault Megane в хетчбекі третього покоління. Вся в рідній фарбі, 6900, дизель на механіки. Сенік. Ось мінівени погнали. 12 рік, а Grand Scenic, п'ятимісний. Весь в рідній фарбі, всі склорідні, дизель 8500. Ще Grand Scenic, тільки вже ось така в нього мордаха, у того стара, у цього нова, чи як там, рестайлінг. 12 рік, так само п'ятимісний, але 1,6 дизель, безключовий, ля-ля-ля, там 9 тисяч. Opel Zafira, семимісна. Зафіри постійно йдуть семимісні ж. 7 місць, всі склорідні, 1,8 бензин, кондиціонер, круїз, 6 тисяч. Тепер у нас Сенік, боже, я не поміщаюсь. Сенік другого покоління в самій топовій комплектації. Весь в рідній фарбі, 1,5 дизель, 6 тисяч, шестиступка. Так, я пропустив Hyundai.
Hyundai Accent 21-го року, шестиступка з газом, кондиціонером, 13 тисяч. Погнали! Сценік третього покоління, ось такий білий красень. 10 рік, шестиступка, вся в рідній фарбі, дизель, круїз, все ля-ля-ля, там, як завжди, 7500. Погнали далі. Ford C-Max. Шостий рік, всі склорідні, тут електропідігрів лобаша, 1,6 бензин, кондиціонер, підігрів сидінь даже, 5700. І остання у нас Opel Astra H. Четвертий рік, 1,6 бензин, механіка, кондиціонер, 4000. Ось такі автівочки в наявності на майданчику CarPark.ua. Огляд всіх авто є на головній сторінці в розділі «Огляди тут». Заходьте і дивіться, дзвоніть, пишіть, приїжджайте і купуйте, що вам подобається.